Слава Україні! Проект «Голоси» жив з нами більше року, вже більше року. І ось вчора дуже часто на фейсбучних сторінках своїх друзів я помітила, що всі поминають, що був 666-й день повномасштабного вторгнення. Ну, шукати містичні якісь цифри люди люблять, щоб якось убезпечити свій стан душі, пояснити якісь події. Тут пояснення зовсім інше. 666-й день повномасштабного вторгнення. Це багато, це довго. Хтось змучився морально, хтось не витягує фінансово, комусь важко відкривати стрічку новин, а хтось намагається забутися, розмовляючи про те, що життя проходить, треба використовувати кожен день, проживати його, бо не знати, яке буде наше майбутнє завтра. Дорогі наші, ми маємо боротися за своє завтрашнє майбутнє. Ми маємо боротися за те, щоб воно було, щоб була Україна. І ми маємо в цьому всьому допомагати тим людям, які стоять на нулях і дарують нам ще один день для розуміння того, як нам жити, що нам робити і чого ми хочемо в цьому житті досягти. Це довгий текст, але просив би всіх його прочитати. Озвучу свою скромну думку стосовно наболілого. Ми продовжуємо поступатись ворогу майже у всьому, в живій силі, боєприпасах, дронах. Майже 2 роки війни в цьому плані до кардинального перелому не призвели. Росіяни вчаться на своїх помилках і крадуть наші технологічні рішення. Ми креативніше, але вони мають змогу масштабувати наші ідеї і брати чисельністю. Ми вигравали на мотивації, але після нереалізованих планів про каву в Криму падає й вона. Це зрозуміло. Люди не залізні, вони втомлюються і їм потрібна перспектива. Коли перспективою спочатку малюється Крим, а потім втримати Авдіївку, це демотивує. Але невдача – це не привід скласти руки і впасти духом. Навпаки, треба тверезо проаналізувати ситуацію і робити висновки. Ми надто покладались на партнерів, не реалізовуючи свої можливості. Це помилка, але її виправлення – наш ресурс, який ми можемо використати. Звичайно, вже завтра Україна не побудує сама літаки, не сконструює аналоги хаймарсів. У нас немає і не буде мільйона штурмовиків. Але виробити дрони в багато разів більше за ворога і краще за нього застосувати – це реально.
Одна з головних задач нашого суспільства має бути, як на місяць забезпечити собі 100 тисяч дронів. Я кажу суспільства, а не держави, тому що держава має організаційно забезпечити цей процес, а реалізувати його саме суспільство. Вірити в ЗСУ вже мало, треба дієво допомагати їм. Чим більше дронів, тим більше врятованих життів наших військових, тим менше нових мобілізованих. А головне, перевага у дронах дасть нам змогу зробити так, щоб в опорні пункти ворога щодня прилітав термобар за термобаром. Щоб орки відмовлялись виходити на позиції і вимушені були проводити ротації кожен день, щоб у них просто не було кому тримати лінію фронту. Треба використати нашу можливу перевагу у застосуванні високоточної зброї, але спочатку треба створити перевагу у засобах, щоб банально було чим літати. А командири, щоб не витрачали свій дорогоцінний час на проблему, де взяти дрони. Наш підрозділ сам купує комплектуючі, самі перепаюємо БПЛА. Але ж це не тільки наша проблема, вона стосується всіх. Програють війну не військові, програють країни. Проблема в організації. Ми досі барахтаємося в волонтерській допомозі і ділимо 100 дронів на 3 бригади, а ворог в цей час ставить на потік все, що може нас вбивати. Інженерна та аналітична кімната десь у Генштабі має бути основною. Усі успішні кейси застосування новітніх технологій мають щоденно моніторитись по всій лінії фронту, братись за основу та масштабуватись. Уся країна має працювати на пріоритетні задачі. Якщо треба, то і у технікумах, і університетах треба відкривати кімнати збірки дронів. Це, до речі, також практична освіта, краща за теоретичні підручники. Уряд має починати та закінчувати своє засідання саме з цих питань, переломних точок війни. Але для початку цей курс треба затвердити у голові. Війна має знову стати справою всього суспільства, як це було в лютому-березні 22-го року, а не тільки ЗСУ. Майже кожен день ми збираємось з хлопцями з підрозділу і обговорюємо поточні проблеми. Моя задача як головного сержанта зробити так, щоб ми думали у правильному напрямку та синхронізували наші думки. Як облетіти ворожий РЕБ, як покращити розвідку, яку тактику польоту застосувати. Правильний напрямок думок та відверте формулювання проблеми – це основа успіху. Але робити це потрібно не тільки на рівні підрозділу, а й на рівні країни. Не знаю, чи прочитає цей текст хтось з тих, хто має приймати рішення. Бо останніми місяцями мені здається, що ми пишемо один одному у великій-великій бульбашці. Але раптом це на когось вплине, і хтось почує, як кажуть, роби, що можеш. Як кажуть, роби, що можеш, і будь-що буде. Єгор Фірсов, автор цього допису на Фейсбуці, а крім того, автор книги, яка ось-ось народилася в окопах Нью-Йорка. Робімо, що можемо. Будь ласка, люди рідної землі. І хай у вас усіх буде 4-5-0. Ваша бібліотека Іваничука.